Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні понеділок, чотирнадцятого липня. Я вам пропоную ознайомитись з найважливішими новинами з цього світу, які в першу чергу цікавлять нас з вами, українців, і, звичайно ж, мають відношення в першу чергу до нашої з вами України. Хто вперше на цьому ютуб-каналі, попрошу підписатися. Щодня оновлюю для вас аналітику, завжди багато цікавої інформації. Сьогодні дуже багато цікавого. Прокоментуйте, поставте лайки, звичайно ж, напишіть, звідки дивитесь, і ваші зауваження, і ваші думки з приводу цих новин. А найважливіше на сьогодні, буквально щойно завершилась зустріч Дональда Трампа з генсеком Північно-Атлантичного альянсу Марком Рютте в Білому домі. Є ряд гучних, справді, заяв від сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Поспілкувався він з журналістами і розповів, що буде продавати зброю Україні, дає певний термін Путіну на припинення війни і ще багато цікавого. Давайте пройдемося по порядку. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп оголосив, що запровадить вторинні мита проти Російської Федерації та її партнерів, якщо протягом наступних п'ятдесяти днів не буде угоди щодо мирного врегулювання в Україні. Таку от, власне, він заяву зробив на зустрічі з Марком Рютте. Цитуємо. Усе дуже просто, і вони становитимуть сто відсотків мит. Це може бути більш простим, але це саме так. Сподіваюся, нам не доведеться цього робити. Треба розуміти, п'ятсот відсотків мит, сто відсотків мит немає сенсу, мається на увазі, скільки мит, якщо більше ста відсотків, відповідно, ми розуміємо, що це величезні проблеми для тих, хто купує енергоносії в Росії. Але Трамп дає п'ятдесят днів. Ну і, звичайно, за цей період треба проголосувати цей законопроєкт, який зараз лежить в Сенаті. Про постачання зброї також е, згадав, і не лише згадав, а пояснив, як будуть постачатися зброя Україні, а вона буде постачатися. Американський лідер висловився про, про процес передачі озброєння Україні. Координацію поставок, сказав Трамп, американської зброї Україні займатимуться НАТО і постпред США при Альянсі Меттью Віттекер. Трамп також додав, що США і Європейський Союз досягли домовленості про постачання зброї України. За його словами, витрати ляжуть на Європу. Цитуємо Дональда Трампа. Ми будемо її виробляти, а вони будуть за неї платити. Нашо, Наша остаточна зустріч, що відбулася місяць тому, була дуже успішною в тому сенсі, що вони погодилися на п'ять відсотків, що становить понад трильйон доларів на рік. Тож у них багато грошей. Це багаті країни. Крім того, президент Сполучених Штатів Америки оголосив, і тут попрошу вашої максимальної уваги, про відправку сімнадцяти комплексів «Patriot» в Україну. Він підкреслив, що більша частина цих систем буде найближчими днями на полі бою. Про це ми ще з вами згадаємо, про те, що Де їх будуть шукати, як будуть їх шукати, і головне, що Трампу вдалося і Україні продати зброю, і заробити, і домовитися з трампістами, які були проти постачання зброї Україні. Деякі прибудуть дуже скоро, каже Трамп, протягом кількох днів насправді, тому що кілька країн, у яких є Patriot, збираються їх поміняти, і ми замінимо Patriot на ті, що є в них. А Меттью Вітакер координуватиме з НАТО. Вони почу-, почнуть при-, прибувати дуже скоро. Президент США також зізнався, що розчарований російським диктатором Владіміром Путіном. Він заявив, що розраховував на те, що глава Кремля погодиться на припинення вогню, але це не відбулося, цього не сталося. Я розчарований у президенті Путіні, каже Трамп, тому що я думав, що ми домовилися ще два місяці тому, але, схоже, до цього не дійшло. Тому, виходячи з цього, ми збираємось запровадити вторинні мита, якщо у нас не буде угоди протягом п'ятдесяти днів. Трамп також додав, що після розмови з Путіним російські ракети і дрони полетіли на українські міста. За його словами, такі розмови не мають значення. Українці борються за величезною мужністю. Також Трамп похвалив українців за те, що вони хоробро відстоять проти Росії, з якою вони продовжують боротися. Він зазначив, що Москва часто атакує невійськові цілі в Україні. Нарешті до нього це дійшло, і він це озвучує. Українці билися з величезною мужністю і продовжують битися з величезною мужністю. І Росія запускає сотні безпілотників на день, ракети, бомблять міста. Це не пов'язано з військовими цілями. Вони просто сіють паніку, завдають ударів по містах. Це справді жахливо. І це означає, що багато людей гине, а також руйнується інфраструктура, все місто. Вони знищують електрику, на її відновлення підуть роки. Це буде наступною проблемою, але це займе багато часу. Міста, багато з них зруйновані дощенту. Багато людей виїхали, але багато хто залишився. Я не знаю, вони дійсно залишилися, додав Трамп. Загалом хочу вам сказати наступне, що також він сказав, що мільярди на мільярди доларів буде продано озброєння. І озброєння буде продане, вже це раніше казало видання Axios, також наступа, наступальна зброя буде не лише для оборони. Що цікаво, що наступальна зброя і та, яка може бити по Москві, в чому запевняла джерела Axios, мова йде про JASSM E R. Приставка E R означає, що ракета JASSM для еф шістнадцять е, дає їй набагато більшого радіусу дії. Так от, цілком можливо, що ми отримаємо ракети JASSM E R, а вона летить на дев'ятсот вісімдесят кілометрів. Тобто це спокійно долітатиме до Москви. Більше того, в неї бойова частина чотириста п'ятдесят кілограмів, тобто півтонни. Уявіть собі просто і поділіться враженнями в коментарях, як півтонни падає на Москву. А Трамп так і каже, що ми дамо все озброєння на мільярди. Ну і, звісно ж, будуть продавати Patriot, ми з вами раніше про це говорили.
Ті країни, які погодяться продавати Patriot, а це вже точно відомо Норвегія і Німеччина, вони отримують натомість нові контракти до про нові Patriot. Це також важливо. Ну і від заяв е, Сполучених Штатів Америки на болотах просто таки палало. Вони ще не встигли прокоментувати на момент, коли я з вами розмовляю, е, заяви Трампа разом з Марком Рютте, але до цього ми знаємо прекрасно, Трамп е, пройшовся дуже добре по диктатору Кремля і обіцяв озброєння Україні. Так от, дуже перелякалися в Кремлі і представник диктатора Путіна, це от Кирил Дмитрієв, який завжди намагається відновити економічні відносини з США, який розповідає там Стіву Віткоффу, що ми можемо відновити авіасполучення між Росією і США, і ще багато-багато казок. Він заявив про необхідність конструктивного діалогу між Росією та США. Про це кажуть пропагандистські засоби масової інформації на болотах. Дмитрієв сказав наступне, що діалог між Росією та США завжди принесе більше результатів, ніж стара руйнівна риторика тиску. За його словами, лише співпраця приносить справжній мир, стабільність і глобальну безпеку. Помилки та обман Байдена буде виправлено. Світ заслуговує на краще, сказав він. Бачимо, шукає діалогу Москва, тому що розуміє, що перегнула своїми заявами. А видання Axios якраз пише, що Трамп дуже був злий після останньої телефонної розмови третього липня, коли почув, що а, від Путіна, що той готує наступальні дії і впевнений, що найближчі місяці прорве оборону України. Це найбільше розізлило, за словами джерел Axios, власне, Дональда Трампа. Ну і варто зазначити, що тут говорить Дмитрієв про Байдена і його риторику, а Трамп на прес-конференції з Рютте сказав наступне, що Путіну вдавалося всіх обдурити. Обдурити Клінтона, обдурити Байдена, Обаму, але мене не вдасться обманути. Ось вам і відповідь Дмитрієва Трампом щодо того, що там Байден не помилявся. Ні, буде ще гірше для Росії. Я дуже на це сподіваюся. Крім цього, Пєсков, речник Путіна, на брифінгу для преси ем, також прокоментував критику Сполучених Штатів Америки, Білого дому і про те, що будуть продавати озброєння. Що він сказав? Знаєте, таке ні риба, ні м'ясо. Що сказав, що не сказав, але я зацитую. Це якраз яскраво продемонструє, а немає що відповісти Кремлю на це Білому дому. Було багато слів сказано про дорожнечу і так далі. Тепер начебто виходить, що ці поставки оплачуватимуть з боку Європи. Щось оплачуватимуть, щось не будуть, але фактом залишається те, що постачання озброєння, амуніції, військової техніки Сполучених Штатів тривало і триває в Україну. Тут Пєсков правий, триває, тривало і буде тривати. Ну і, власне, як зумів задобрити Трамп в першу чергу внутрішнього споживача, Тому що постачання американської зброї Україні через НАТО – це спосіб, у який Трамп намагається уникнути критики саме з боку своїх прихильників, яких він роками переконував, особливо до е, виборів, що США не повинні просто так допомагати Києву. Про це пише канал сі ен ен, до речі, канал, який підтримує демократів, тому ми можемо на нього опиратися, він не буде вихваляти Трампа. Що каже? Продаючи зброю європейським країнам, а не передаючи її самій Україні, Трамп сподівається захистити себе від політичної критики щодо того, що він порушує передвиборчу обіцянку зменшити роль США у багаторічній війні. Крім того, очевидним є і намір Трампа нажитися на допомозі Україні, бо кожен зенітно-ракетний комплекс «Patriot», який мають оплатити європейці, коштує приблизно один мільярд доларів. Протягом останніх двох тижнів офіційні особи в США та Європі працювали над десятками то, е, деталями того, як цей план працюватиме. Саме НАТО не постачає, саме НАТО не постачає зброю Україні, а швидше, швидше грає роль координатором зусиль окремих країн. Один з можливих механізмів, пише сі ен ен, як адміністрація Трампа допомагатиме Україні, передбачає, що європейські країни передають Києву вже наявну у них зброю, а потім замовляють її на заміну американських виробників. Серед країн, які я вже казав, так, вже висловлено намір взяти участь у такій схемі, це Німеччина і Норвегія. Двох зайців вбив Трамп, він і показав Кремлю, що він господар розмови. Тобто я зараз не захоплююсь Трампом, я лише кажу те, що він е, наразі робить. Так, це слова, патріотів фізично немає, але навряд чи він буде казати, що сімнадцять патріотів ми передамо, а жодного не з'явиться. Нехай половина з них з'явиться, це вже дуже добре. Володимир Зеленський ж казав, що нам потрібно десять патріотів комплексів. Тут Трамп каже про сімнадцять. Половина сімнадцять, давайте рахувати, майже дев'ять, ну, теоретично те, що нам потрібно. Так от, і показав Путіну, хто є фаворитом і хто є домінантом в спілкуванні. Правда, на п'ятдесят днів він відтермінував ці санкції, але, як знову ж таки кажу, їх треба проголосувати, а потім вже можна буде про них говорити. Ну і також втамував незадоволення всередині своєї країни, бо справді буде продавати озброєння і ще й будуть заробляти. А ви знаєте, що багато республіканців, однопартійців Трампа, мають дотичність до військово-промислового комплексу США, і вони будуть дуже добре заробляти на цьому озброєнні. Тому тут ситуація win-win, кожен виграє. Блок про Трампа, заяви на зустрічі з Марком Рютте ми з вами проговорили. Ваші загалом думки, роздуми і чи, як ви вважаєте, чи справді Україна отримає це все озброєння, про яке каже Трамп, залишайте в коментарях. А в той же час, нагадаю вам, сьогодні, чотирнадцятого липня, в понеділок, до України прибув спецпредставник Трампа по війні Росії в Україні Кіт Келлог. Що цікаво, вранці він вийшов з потягу на київському вокзалі і що непритаманно йому, він вийшов в військовому флісі. Завжди він приїздив в костюмах ділових, офіційних, а тут в військовому флісі. Найцікавіше, його зустрів Андрій Єрмак, глава Офісу президента, і що він написав про зустріч і про те, що будуть говорити. До речі, Кіт Келлог буде в Україні аж цілих сім днів. Чому? Зараз скажу. Єрмак написав: оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист наших людей, посилення співпраці між Україною та США, багато тем для розмов. Згодом Володимир Зеленський, який вже, до речі, встиг зустрітися з Келлогом, але перед тим сказав, що у п'ятницю Келлог анонсував, що пробуде до, прибуде до Києва, у понеділок пробуде сім днів і проговорить, відповідно, з різними відомствами, Службою безпеки України, Головним управлінням розвідки. Зауважте, немає жодних слів про те, що будуть якісь перемовини, будуть якісь там розмови про те, що країни мають йти на компроміс, аби досягнути перемир'я. Нічого з цього немає. Все, про що сказано, це оборона, змога захищатися і бити по території Російської Федерації, по військових об'єктах. А саме Кіт Келлог раніше ж казав, що має бути досягнутий мир, компроміс, а компроміс це означає незадоволення з двох сторін. Немає цієї риторики. Раз. І по-друге, а згадайте, коли останній раз Трамп казав, що дуже добре, що є перемовини, Україна, Росія сидять за столом переговорів, і ми рухаємось до якихось домовленостей. Ні Трамп, ні держсекретар Марко Рубіо про це вже не заїкаються. Вони прекрасно розуміють, що Кремль ні до чого не готовий домовлятися. Нарешті Європа, здається, таки узгодила пакет санкцій, або йде до того, або узгодити пакет санкцій вісімнадцять щодо Росії. Більше того, вони повернули ключову важливу річ в ці санкції, а це стеля вартості нафти російської. Посли Європейського Союзу на етапі узгодження вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії, каже Reuters, обмеження включатимуть зниження граничної ціни на російську нафту до сорока семи, ну там сорок шість і сім доларів за барель нафти, що на п'ятнадцять відсотків нижче середньої ринкової вартості російського чорного золота. Зазначається, що всі елементи пакета були узгоджені, хоча одна держава-член все ще має технічне застереження щодо нового обмеження. Ну, звичайно, це Словаччина, ви знаєте. Вони далі хочуть, щоб їм дали гарантії щодо альтернативи постачання газу після двадцять восьмого року, тому що в вісімнадцятому пакеті санкцій також є заборона укладання контрактів на будь-який газ Росії, чи скраплений, чи газопровідний. Так от, за словами джерел Reuters, досягнення повної угоди очікується сьогодні, подивимось до вечора, чотирнадцятого липня, перед зустрічю міністрів закордонних справ у Брюсселі. Дипломати домовилися про динамічний механізм ціноутворення. А що вони кажуть? Що буде стеля знижена до сорока семи, сорока шести і сім десятих долара за барель, хоча раніше пропонувала сорок п'ять доларів з шістдесяти, і будуть переглядати, ця ціна буде формуватися, до речі, за останні, до уваги братимуться ціни за останні двадцять два тижні і мінус п'ятнадцять відсотків від цієї ціни.
Е, найважливіше, що раніше казали, що після зниження стелі вартості російської нафти е, наступний перегляд буде кожних три місяці. Ну, в новому фор... домовленості, в нових домовленостях це буде півроку. Я вам нагадаю, чому буксували, з взагалі викинули, до речі, аспект про вартість ціни російської нафти, тому що на саміті в Канаді Великої Сімки США не підтримували цей крок. Очевидно, зараз, напевно, є вже домовленості. Ну і загалом, коли вводилася стеля на російську нафту в розмірі шістдесят доларів два-чотири роки тому, відповідно, тоді ж обіцяли глави лідери Великої Сімки, що вони, відповідно, будуть переглядати кожного тижня цю ціну. Ну, ми бачимо, жодного разу так і не переглядали. На завершення хочу вам сказати, що в Україні буде змінений уряд. Перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко, якій президент Володимир Зеленський сьогодні запропонував очолити уряд, повідомила, що невдовзі планує оголосити пропозиції щодо кандидатури до членів її майбутнього уряду. Про це вона сказала, написала в своєму Фейсбуці. Цитуємо. Рішення про призупинення прем'єр-міністерка України ухвалила е, Верховна Рада. Готуємось до взаємодії з парламентом та до е, представлення відповідних урядових кроків. Вона зазначила, що глава держави визначив пріоритетні задачі, які він бачить перед оновленим урядом: зміцнення економічного потенціалу України, розширення програм підтримки українців та масштабування виробництва власної зброї. Реалізувати ці завдання, каже Свириденко, можливо завдяки відчутній дерегуляції, ліквідації будь-яких бюрократичних перепон, скороченню некритичних державних видатків і дублювання функцій державних інституцій, захисту підприємництва та повній концентрації державних ресурсів заради оборони України та відновлення після бойових дій. За чутками, і ми з вами про це говорили, на посаду міністра оборони може піти теперішній прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Натомість очільник МОН, МОНу, а, вірніше, очільник Міністерства оборони України Рустам Умєров може стати послом в Сполучених Штатах Америки, тому що Зеленський каже, нам треба кращий контакт з США. Цілком можливо, будемо стежити, але зміна уряду остаточно буде. Що ж, такі були новини, найважливіші на вечір чотирнадцятого липня. За гучні заяви Трампа будемо стежити, наскільки вони будуть втілюватись в реальність, але озброєння Україна таки, сподіваюсь, отримає. Підписуйтесь, якщо тут вперше, коментуйте, залишайте свої враження, звідки пишете, звідки дивитесь, перепрошую, теж пишіть і, звичайно ж, запитання, зауваження також вітають. І діліться нашою розмовою. Давайте разом боротися проти російської пропаганди і, звичайно ж, разом просувати україномовний контент.